Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Варшаві і відзначаємо День Соборності, свято, яке об'єднує Україну і всіх українців. Це як символ нашої незламності, об'єднання.
Почався другий тиждень канікул, і вже наступного понеділка діти вийдуть на навчання. Ми стараємося виховувати у дітей почуття своєї приналежності до української нації, почуття віри в те, що українці можуть набагато більше. І що такі моменти єднання українців із різних частин Варшави, з різних куточків міста, воно показує про те, що для самих українців це відчуття єднання, відчуття разом такого проведеного часу, воно є дуже важливим.
Шановні вчителі, шановні колеги, дорогі діти, дякую вам, що ви сьогодні приєдналися до нас, щоб відзначити, як сказав пан Василь, дуже важливі і символічні для нас дати. Ми відзначаємо День Соборності і відзначаємо День утворення ланцюга єдності. Від півночі до півдня ми, українці, є єдиним народом і творимо одну єдину велику державу. Ви, наші діти, є зараз нашим майбутнім. І на вас, саме на вас, де би ви не були, в якій країні світу ви би не були, буде лежати завдання по відбудові нашої країни і створенні її майбутнього. Слава Україні! А зараз я хочу, щоб ми всі взялися за руки символічно навколо пам'ятника нашого символу, нашої української незалежності і заспівали наш український гімн. Я сам зі Львова, і в нас взагалі це свято, я пам'ятаю вже протягом кількох десятиліть, що воно дуже широко відзначається. І я вважаю, що саме зараз, в такий тяжкий час для нашої держави, коли російська агресія в черговий раз заважає нам зберегти свою незалежність, як це було і 105 років тому, коли ми, в принципі, не змогли втримати нашу незалежність із-за, звичайно, російської агресії, ми не маємо права забувати тих героїв, які на протязі цього часу боролися з тим злом, і ми не маємо права так само забувати наших найкращих синів і доньок, наших хлопців і дівчат, які зараз на сході і півдні України боронять нашу незалежність. Я вірю, що ми здобудемо нашу спільну перемогу за допомогою, в тому числі і наших європейських партнерів, і Республіки Польща, в якій ми зараз знаходимося. І ми будемо жити все-таки в нашій соборній, вільній, незалежній Україні, але під єдиним європейським небом.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українцям, усміхнеться доля.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Для мене було важливо відсвяткувати цей день, цей день єднання. Я хотіла побачити своїх друзів, однодумців, котрі теж патріотично підтримують Україну досі, що український дух ще не зламався і що ми все ще разом, навіть якщо ми в різних країнах.
Можеш сісти. Так, Олександра, заховайте.